Доброго времени суток. Я сьогодні вирішив зняти відео про свій нутрячий сарай, як я його обустроїв. Тут поїлка, тут мокра зона, тут туалет і суха зона под насіння. <clears throat> Нутрії звірки зовсім не прихотливі, не бояться ні морозу, ні хворіють. Тобто треба просто налити водичку, дати корм, гранули. Заливаю водою, а вечором їм роблю картошку, перемішую з гранулами. Самі гранули вони не дуже охотно їдять. От, і тут кидаю люцерку, щоб вони прямо на бетоні не спали. Вони її пообгризають, стебла полишають. От такий сарай. Колись предыдущий хазяїн держав свині. Я позбирав по території все, що було, поприкручував, дещо поприварував, получився такий вольєрчик. Я спочатку планував його розділити на дві частини, а потім передумав, вони собі хорошо живуть. Просто забираю постійно підростаючих самців і все. А так в мене дві основних самки. От чорного кольору одна самка. А, і от, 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 от одна, і от друга самочка. От вони в мене гарно плодоносять вже другий рік. От тут в мене стоїть гранулятор полусамодільний, головка покупна, мотор і станіна самодільна. Тут дві бочки. В одній бочці перебитий на млинку кукурудза, пшениця. А можна там що хочеш додати. А отут храню вже готовий, гранули готові. Гранулятор я брав для, більш для курей чотирьохміліметровий, а для нутряків теж нормально. Ось таке відео. Кому сподобалось, ставте лайк.